Ти коли-небудь готувався до важливої розмови, ніби до шахової партії? Ти сидиш і прораховуєш усі можливі ходи. Якщо я скажу це, він відповість так. Тоді я парирую ось цим. Але що, якщо він раптом зробить хід конем? І ось розмова ще не почалася, а ти вже втомився. Ти вже програв п'ять партій у себе в голові, кожна з яких закінчилася катастрофою. Знайомо, це явище можна назвати ментальними шахами. І це абсолютно нормальна, хоч і виснажлива функція твого мозку. Давай розберемося, чому ти граєш у цю гру і як перестати ставити собі мат ще до її початку. Частина перша. Чому твій мозок – це шаховий гросмейстер? Все починається з концепції, що називається теорія розуму – Theory of Mind. Це наша здатність розуміти, що інші люди мають власні думки, бажання, наміри та знання, які відрізняються від наших. Простіше кажучи, ти знаєш, що твій бос не знає, що ти вчора до третьої ночі дивився серіал. Це і є теорія розуму в дії. Ця здатність – еволюційний суперінструмент. Вона дозволяє нам співпрацювати, співчувати та передбачати. Саме тут в гру вступає твоя префронтальна кора, сі і о твого мозку. Вона відповідає за планування, прийняття рішень і, що найважливіше, симуляцію майбутніх результатів. Твоя префронтальна кора бере теорію розуму і каже: «Окей, я знаю, що мій колега цінує ефективність. Якщо я запропоную йому ідею, яка економить час, йому ймовірно сподобається». Це ментальна симуляція, це шахи. Ти використовуєш дані про іншу людину, щоб передбачити її реакцію. І в помірних дозах це неймовірно корисно. Це допомагає уникати конфліктів, вести переговори, будувати стосунки. Проблема починається тоді, коли твій внутрішній гросмейстер стає параноїком. Частина друга. Чому гра перетворюється на тортури? Є три основні причини, чому твої ментальні шахи стають такими болісними. Перша – негативне упередження, negativity bias. Наш мозок еволюційно налаштований приділяти більше уваги поганим новинам, ніж хорошим. Пропустити ягоду не страшно. Пропустити тигра в кущах – смертельно. Тому, коли ти симулюєш розмову, твій мозок автоматично фокусується на найгірших сценаріях. Що, якщо мене висміють? Що, якщо мене звільнять? Що, якщо вони вирішать, що я ідіот? Мозок не намагається тебе мучити, він намагається тебе захистити. Просто його методи трохи застаріли для офісного. Друга причина – ілюзія прозорості. Це когнітивне викривлення, через яке нам здається, що наші внутрішні стани, думки та емоції очевидні для інших. Ти думаєш, всі бачать, як я нервую, вони точно знають, що я не впевнений у своїх словах. Насправді ж, люди швидше за все зайняті власними ментальними шахами і не помічають твого тремтячого голосу. Третя причина – перфекціонізм і страх відторгнення. Ми граємо в ці шахи, бо хочемо, щоб розмова пройшла ідеально. Ми хочемо сподобатися, переконати, перемогти. Соціальне відторгнення для нашого мозку – це той самий тигр у кущах. Це загроза виживанню. Тому ми намагаємося прорахувати кожен хід, щоб уникнути будь-якої можливості зробити помилку і бути вигнаними зі зграї. Отже, твій мозок – це машина для симуляцій, яка схильна до песимізму, переоцінює свою прозорість і смертельно боїться не сподобатися. Не дивно, що ти втомлюєшся, але що з цим робити? Частина третя. Як виграти, змінивши правила гри? Мета – не перестати думати. Це неможливо. Мета – перестати зациклюватися. Перетворити ментальні шахи з інструменту тортур на інструмент стратегії. Ось чотири практичні кроки. Крок перший. Назви гру. Коли ти помічаєш, що починаєш прокручувати діалоги, просто скажи собі: ага, це знову мої ментальні шахи. Це створює дистанцію. Ти не твої думки, ти спостерігач, який бачить, як мозок грає у свою улюблену гру. Цей простий акт усвідомлення знижує емоційну залученість і повертає тобі контроль. Крок другий. Спрости дошку. Замість того, щоб прораховувати двадцять ходів, визнач одну, максимум дві ключові цілі розмови. Не виграти суперечку і довести, що я мав рацію у всьому, а дізнатися точку зору колеги або чітко висловити своє прохання. Це перетворює гру з нескінченної кількості варіантів на просту місію. Це знижує тиск. Крок третій. Грай з реальністю, а не з привидами. Твої симуляції базуються на твоїх страхах і припущеннях, а не на реальній людині. Під час розмови, замість того, щоб слідувати своєму ідеальному сценарію, зосередься на активному слуханні. Що людина насправді говорить? Яка в неї мова тіла? Які емоції вона виражає? Це повертає тебе з голови в реальний світ. Ти реагуєш на те, що є, а не на те, чого боїшся. Крок четвертий. Прийми можливість нічиєї. Розмова. Це не завжди битва, де має бути переможець і переможений. Іноді мета не просто обмінятися інформацією, іноді знайти компроміс, іноді просто бути почутим. Дозволь собі не бути ідеальним. Розмова може бути трохи незграбною. Ти можеш сказати щось не те, і це нормально. Прийняття недосконалості – це як прибрати з дошки фігуру перфекціонізму. Грати стає набагато легше. Отже, підсумуємо. Назви гру, спрости дошку, грай з реальністю і прийми нічию. Твоя здатність грати в ментальні шахи – це не прокляття. Це свідчення того, що у тебе складний соціально орієнтований мозок. Це суперсила. Вона дозволяє тобі бути емпатичним, стратегічним і далекоглядним. Просто, як і з будь-якою суперсилою, нею треба навчитися керувати. Не дозволяй їй керувати тобою.